Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні перші святкові покупки. Взагалі не очікувала, що я це так швидко зроблю, тому що в мене мало бути все промоніторити, мала все продумати, що ми хочемо і так далі, щоб не робити якихось імпульсивних покупок, щось, що до чогось не буде пасувати, щоб зробити це по мінімуму, тільки щось необхідне для того, щоб якнайменше з тим возитися. Так ось, жінки мене зрозуміють. Я не знаю, як це сталося коли, але я вийшла з магазину вже з першими, як кажу, святковими покупками. Зараз буду показувати, що тут у мене за набір і так далі. А загалом, що перед тим, що хочу сказати вам, що де це я купила. Це я купила у Pepco. Нарешті, <laughs> за стільки часу, як тут живу, <laughs> оцінила цей магазин. Не знаю, пам'ятаю, що на початку, як була, прийшла і купувала якісь там такі дрібні речі у тому Pepco, що мені дуже не сподобалася якість. Але зараз, дивлячись і аналізуючи, ну якщо купувати найдешевшу річ, то в будь-якому магазині не сподобається якість, правда? Я після цього не ходила в Pepco, тому що мені не сподобалося. Я пам'ятаю, шкарпетки якісь тоді взяла, чи що, за кілька злотих. І вони такі були страшні, ще щось там взяла, ще якийсь там одяг. І звичайно, що якщо воно коштує копійки буквально, то воно не може бути хорошої якості. Ну, але це треба було, щоб минуло стільки часу, прийти, знову оцінити і зрозуміти. Більше того, хочу сказати, так як і казала вчора у короткому шортс, зараз там діє класна акція, ще конкретно сьогоднішній день, так само до 30-го, що ми зараз маємо? Листопад, до 30 листопада. На новорічні речі, новорічні там якісь тематики, тобто це не тільки іграшки, це, от, наприклад, ще купила отакий класний набір, дифузор і свічки, так само в цій тематиці і з ароматами, там загалом всі свічки. Так само посуд, але в тематиці святковій, він бере участь в акції. Ви купуєте і дитячі іграшки, ще товари для тварин. Ви берете 3 товари і за найдешевший йде вам в подарунок. Тому вигідно брати більш-менш якісь в одній тій самій ціні. Переключаю зараз камеру і показую, що ми взяли. Взагалі, ми з Ілюшею пішли по цю штучку. Вона класно світиться тут десь там. Поняття немає, де вона включається. Ага, спокійно. Щось такого. Воно дуже класне, тут ще якась штучка є, воно їздить. Я навіть не знала, що воно таке, було в розібраному варіанті, йому дуже сподобалося, і він захотів це купити. Я казала, що цього місяця я іграшок не купую, все. <laughs> Закрито, якби лавочка наша. А Ілюша просто пішов, це купив, мав свої якісь певні кошти, і він купив саме за них його. Але ми прийшли на касу, і пані каже, що, чи пані питає мене, чи я знаю про акцію, про те, що можна придбати 3 товари, заплатити за 2. Я така подумала, ну так все одно буду купувати щось, і це вже вигідно купити в такому плані. Тому пішла я по рядах, купила, не знаю, чи треба мені того стільки, але купила на 250 лампочок Жовте тепле світло. Не могла визначитися, жовте чи яке, це просто було так, я так подумала, тепла хочу. В сенсі такої, знаєте, затишної атмосфери. Тому взяла жовтий. Але зараз така сижу вдома і думаю, але більше то мені здається, біле подобається. <laughs> Знаєте? Ну, в кожному разі щось придумаю з цим. Уже купила. Пізно, пізно. Отак то. І переключаю камеру, буду показувати, хочу відкрити цей набір. Мені сподобалося через цю штучку мені сподобався все-таки аромат. Дуже хочеться, щоб так пахло вдома, гарно, приємно і по-святковому. Хочеться так само свічечку запалити, щоб трошечки додало цієї атмосфери. Тому що у нас постійно тільки якийсь шалений режим, робота, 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 немає хвилини зупинитися і просто зупинитися ось так. І хоч щось відчути. Тому переключаю камеру, показую. І так, розбираємо ціни. Цей набір коштує 30 злотих, це коштує 45 злотих. Тут, як я казала, 250, здається, так, 250 лампочок LED. І це коштує 35 злотих, ця іграшка. Брала, старалася хоча б вибрати те, що приблизно в одній ціновій категорії, і те, що справді нам або потрібно було, або дуже сильно хочеться, як от оце, наприклад. Звичайно, найдешевший товар в чеку йде по знижці, тому оце за 30 злотих цей набір пішов як знижка. Ще вчора купувала шкарпетки, до речі, така сама якість, такий самий склад, як купую, наприклад, у H&M або там, де купую зазвичай, коштують, мені здається, трошки дешевше. Я піду ще перевірю, яка ціна там. Тут виходить одна пара такого вигляду, як я купую, 3 злотих, тобто 12 злотих упакування 4 штуки. Взяла 2 упакування Ілюші, і мені здається, що це трохи дешевше, ніж зазвичай. Перевірю, і якщо це так, то буду вже знати, куди йти <laughs> за хорошими товарами по хороших цінах. І так, дуже мені не терпиться це відкрити. Це вже показала, відставляю. І оце також. Спочатку це було менше. Поміняємо місцями. Мені хочеться це вже включити. Ніби логічно, що це прості лампочки і нічого тут особливого немає. Але ж, звичайно, це треба включити і побачити, правда? Вау! Знаєте що? Це світло не є таким жовтим-жовтим. Воно класний жовтий має. Такий ніби теплий, але жовтий. Ой! Ну все, добре, я задоволена, мені це подобається. Він не є такий жовтий-жовтючий, хоча тут ніби такого <laughs> багато жовтого, але в реальності він такий, знаєте, делікатний жовтий. Мені дуже сподобалося. Я хочу це вже бачити на ялинці. І здається мені, що ми будемо невеличку купувати, і здається мені, що його повністю вистачить. Можливо, навіть будуть тільки одні оці гірлянди, можливо, навіть іграшок не буде. Я ще подумаю, але Взагалі, це як варіант. Хто знавець, напишіть мені, будь ласка, яка за висотою ялинка до такої кількості лампочок купується. Мені от просто цікаво, тобто співвідношення, тут 250 от тих штучок. Яка висота має бути ялинки, щоб от ця гірлянда була для неї? Добре, це залишу, нехай світиться. Мені просто хочеться на це дивитися. <laughs> Святкового настрою. Шкарпетки вже показала, забираю. І там-тарам-пам-пам. Розпаковуємо цей набір. Дуже вже хочеться це понюхати. Так, наповну. Добре, що я вам скажу? Це дуже гарно пахне і нагадує мені один дуже класний парфум мами. Боже, направда він дуже подібний. Ой, мені здається, що це мамі треба. <laughs> Це просто класно. Я думаю, мамі, от мама не знаю на рахунок от таких свічок, здається мені, що не дуже. Але от оцей запах їй сподобається, це напевно. До речі, я не бачила, щоб продавалися запаски до моменту походу останнього разу в Action. Там на низу під такими дифузорами на нижній полці продаються от, власне, такі просто бамбукові палички, які можна докупити. Ось так. Усе від сьогодні у нас пахне святково. Добре, це справді дуже гарний запах. Поставлю відразу всі, а тоді, якщо треба буде, заберу якусь паличку, якщо буде дуже інтенсивний аромат. І все. Дуже гарний аромат, дуже приємний, але я кажу, що я б не назвала це святковим. <laughs> Для мене це не надто святковий запах. Це просто приємний, хороший запах. Ось так. Ну, але гарно це виглядає, думаю, буде прикрасою на одному із столів. Ось так. Знаєте, якби я купувала це і достеменно знала, який саме аромат тут, то я, напевно, би його в плані того, що це не мій аромат, не купувала би. Але в плані того, що він все-таки мені нагадує ці запахи із дитинства, то це класно. Це додає сюди цього затишку і <clears throat> принаймні я не засмучена, бо очікувала трошечки ніби інший аромат. Воно гарно пахнуло через цей, але Була здивована, коли такий повноцінний аромат відчула саме цього дифузора. Тому не скажу, що це мій аромат, але він має місце, <laughs> принаймні має місце і не викликає в мене такого, що розчарування. Скоріше за все, приємні будуть спогади спливати. Ось так то. На цьому з Pepco закінчили. Хочу вам ще показати ось таку штучку. Тут напишу, як вона <laughs> називається по-польську. Це спрей, який в ідеалі має запобігти сильному водопроникненню у взуття тканинне замшеве і, так би сказати, ніби має таку властивість водо- і брудовідштовхуючу, щось в такому плані, що взуття менше брудниться, легше за ним доглядати, і коли воно, звичайно, змивається, тому що це всього лише спрей, який наноситься, тут є інструкція на відстані 20-25 см, і наносити тільки на саму тканину або замш, на підошву не можна. Ми це наносимо, і воно в ідеалі має працювати як такий відштовхуючий бар'єр. Воно не відштовхує повністю, попросту маю на увазі, що не так сильно буде забивати цю тканину. Не знаю, наскільки це сильно працює, це зможу лише сказати з висоти якогось часу, там, наприклад, періоду. Але колега це дуже рекомендував. Відразу, як я йому показала, які капці купила малому і собі, він відразу сказав, що це мені треба. І ви так само мені, пам'ятаю, в коментарях написали про це. Не конкретно про цю фірму, це я в ЦЦЦ купила, просто прийшла, сказала, щоб мені дали, і вони дали саме такий. Не знаю, може, там якийсь вибір був. Біля 20 злотих це коштує. <clears throat> Це якийсь з ароматом, я думаю, що є дешевші з якимось таким трошки менш приємним ароматом. Про це я вам розкажу ще, як я ним користувалася і що я собі витворила вночі, розповім уже в короткому відео, зараз буду завершувати. Лише хочу сказати, що це щирі рекомендації знайомих, тому якщо хтось має можливість це проекспериментувати, спробувати, а не знав про існування такого, то от говорю ось так. <laughs> Собі скористувалася і сподіваюся, що це буде працювати. Після прання бажано відновити цю поволоку, так? Ту ніби плівочку таку захисну. На цьому все. З таких моїх покупок останніх днів це буде все. Ще заправка лишилася, це також в короткому відео напишу ціну на паливо. І буду з вами прощатися. Я хочу побажати, щоб у вас була можливість відчути хоча б частиночку цього свята. І якщо ви будете робити покупки святкові, то щоб вони принесли вам задоволення. І обов'язково хочу нагадати, щоб кожен з нас пам'ятав, завдяки кому ми можемо робити ці покупки і відчувати взагалі цю частинку свята, створити її для своїх дітей, близьких, рідних. І коли ми будемо робити покупки, то пам'ятати, що Можливо, ми без ще одної упаковки іграшок можемо обійтися і в цей раз надіслати на якийсь збір додатково кілька гривень, один, другий, третій, потрошечки. Оці потрошечки дуже, дуже багато всього формують загальну таку велику суму. І якщо кожен думає, що там от тих 10 гривень, які він кине, що ну це ж тільки 10 гривень, так от це не тільки 10 гривень, це аж 10 гривень, це аж 50 гривень, аж 100 гривень, в залежності, звичайно, від можливостей. І ще хотіла сказати, недавно тут був збір, принаймні в тих людей, за якими я там дивлюся, слідкую, вони їздили в дитячий будинок тут у Польщі до діток, які не мають батьків і не мають можливості не то що відчути свята, у них немає деяких елементарних речей. Я впевнена, що недалеко біля кожного з нас є так само такі дітки, які потребують цього. І що на ці свята, це не мова йде про свята, це загалом якби ми можемо так само долучитися і згадати, хоча б в якійсь мірі підтримати. Тут мова не про іграшки і так далі, а про елементарні хоча б підставові, так? Основні потреби дітей, які, на жаль, навіть в теперішній час можуть бути незабезпечені. Це навіть елементарні засоби гігієни, елементарні, яким вони тішаться як іграшкам. Елементарні просто речі індивідуальні, особисті, яких у них просто немає. Я знаю, що мені писали відносно того, що хочуть мені надіслати якийсь подарунок або ще щось, якусь там до свят, щось, щось, щось. Так от, будь ласка, поблизу вас, я впевнена, що є таке місце, є дітки, які потребують такої допомоги. Подбайте про те, щоб ваша доброта потрапила саме до них. Вони в цьому потребуються найбільше. Ну, маю на увазі, точно, точно не я цього потребую в такій мірі, як вони. Дуже сподіваюся, що в когось буде така можливість доєднатися і подарувати комусь те, чого вони не можуть отримати в звичайний день, в звичайному порядку. Ось так. Буду з вами прощатися. Бажаю вам хорошого, приємного дня, вечору, хто коли буде дивитися це відео, і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!